Всім привіт! З вами Марія і рада я вас бачити на своєму каналі. І я хочу, щоб ви підставили під моїми відео пальчики вверх, підписались на мій канал і писали коментарі під відео. Я бажаю вам гарно провести це літо. Всім па-па! Всім привіт! З вами Марія, і сьогодні я хочу вам зняти відео про те, що я беру в Карпати. Я їду в Карпати п'ятнадцятого липня, приїжджаю вісімнадцятого липня десь під вечір. Це буде всього лише три дня, але я хочу вам поділитися тим, що я буду брати на ті три дня в Карпати з одягу. Зараз я розкажу про свої плаття. Про свої плаття, які я буду брати. Ось таке я буду плаття брати, яке зараз на мені. Тут такий ось ремень я причепила. Тут такі бусинки всередині. Воно таке гарне, з такою вісількою, що ли. Якось так ось. Воно коротке. Таке трошки. Тут воно ось так. Ну, гарне плаття. Ось воно таке гарне. Мені дуже воно подобається. Тут ще воно тут гумкою стягнуто, але я ще ремінь додавала, щоб було красивіше. Ну і переходимо до наступного плаття. Ось таке плаття я буду брати ще. Тут такі гарні квіточки. Тут принт з такими квітками різними. Тут якби два слоя. Ось один такий білий, далі такий той сам принт. Тут воно так ззаді на дві, на два, на дві, два гудзика защіпля, защіпається. Ну і ось таке гарне платтячко. Ще я беру ось таке от платтячко з таким принтом. Особисто мені воно нагадує якісь ракушки. Я не знаю чому, але не так нагадує. Тут такі от бретельки гарні, ну таке не дуже довге. Ось таке гарне платтячко. Я ще беру ось такий купальник від фірми Adidas. Там буде плавати можна, там буде в басейні буде там. Ось. Тут ще збоку такі полосочки є білі. Три. Далі тут ще виріз такий є, як ви бачите. І ось тут ті шлейки ззаді так трошки, як хрестом, типу. Ну, ось такий гарний зручний купальник. Ще я з собою візьму ось такий гарний ремінь з такими камінчиками. Камінчики.
Ось тут таке, такий гарний ремінь, він ось таких зав'язується ось так. Ось такий гарний ремень. Шортів я беру ось такі шорти від фірми теж Adidas. Тут є такі три полоски: біла, зелена і си... і голуба, ну, синя. Ось тут такі кишеньки, тут теж полоски. Воно так зав'язується. Тут вони звичайні малинові. Ну і ще я беру свої теж любимі, ці теж мої любимі. Ще беру джинсові шорти від фірми Regas. Ось. Тут такі гарні кишеньки, тут так відкривається. Ось, але це, правда, є кишенька. Далі тут ще ось такий ремінь є. Ось таке. Ззаді вони такі. Теж так само обмануті. Тут можна теж так вийти. Тут нічого. Фірма Regas. Такі гарні шорти, які я ще беру. Ще я надіюсь, там буде жарко, щоб я носила свої любимі шорти. Ще з штанів я беру ось такі штани з метньою. Метня, ну знаєте, та штука, ну як хіп-хоп штани вони мають. Ту метню, це отай, отакі штани гарні, фіолетові з такими принтами гарними. Ззаді вони такі ж самі. Ще беру ось такі штани довгі, чорні. Ось такі гарні. Ззаді вони мають ось такі гарні бантики. Тут ще є такий замочок, можна так розстібнути. І буде гарно. Ось я так розстібнула. Тут тільки трошки так вилазить, бо тут далі тканина, щоб вже нормально було. Ось. Ось такі гарні штанішки. Ось ще такі беру бриджі, вони так світяться, таким переливаються. На камеру це видно. Як ви бачите, такі гарні кишеньки. Ось такі ще збоку бантики є гарні, аж переливаються. Ось. Тут такі рюшечки знизу. Ці штани мені подобаються. Ззаді нічого особливого такого нема. Дуже гарні штани. Ще я беру з собою свою найулюбленішу олімпійку малинового кольору з принтом квіточків. Тут такі кишеньки, тут такий метелик.
Гарний, фокусуйся. Ось така гарна олімпійка. Ще я з футболок беру ось таку сорочку. Ну, це не футболка, але я віднесла туди. Ось. Вона така джин... вона з джинсового матеріалу зроблена. Така гарна. Тут ось такі на, вона, ну, такі зашкльопки. Ось такі вони. Ще тут є кишенька, яка відкривається. Туди щось можна покласти. І потім закрити, щоб воно не вилетіло. Ось ззаді вона така. Ще тут збоку на рукаві, тільки одному, з лівого боку. Є така малесенька кишенька, туди теж можна щось покласти. Ось така гарна джинсова сорочка. Ще беру ось таку футболку рожевого кольору з собачкою. Ось вона така гарна футболка. Ще ось таку футболку з таким гарним котиком. Тут він такий зроблений з тканини. Ще трошки під морську тематику. Зараз вона в моді. Біла така гарна футболка, такий милий котик. Ще беру салатового кольору туніку. Вибачте, що в мене щось прийшло на камеру. Там, ну, телефон біля мене. Ну, ну, на телефон прийшло, просто телефон біля мене тут стоїть. Ну, точніше лежить. Вибачайте. Ось, ось така салатова туніка. Тут такі кишеньки гарні з двох сторін. Ось тут такі гудзички. Ну, гарна така салатова тунічка. І останнє, що я беру, це ось таку гарну малинову футболку з метеликом. Тут такі всякі бусинки, всякі приклеєні. Дуже вона гарна. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під відео моїми. Всім.